Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадку. Слухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, вірно. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані з зимою та зимовими явищами. А зараз пригадаємо з вами зимові місяці за допомогою загадок. Будьте уважні. Під подушкою пакунки Миколайчика дарунки. Трішки ще й почне свій лік не старий, а новий рік. А місяць який? Грудень, молодці. Вітри зі снігом все сікли і назву місяцю дали. Вірно, місяць січень. І останній місяць зими слухаємо. Із морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо напевно добре знає, що зима уже минає. Місяць лютий. Молодці. А зараз відгадайте загадки про зимові явища. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз. Рукавом махнув, дерева нагнув. Вітер. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, а як вітер нападе, оксамит цей опаде. Іній. І у місті, і у полі нагулялися доволі, не давала снігу спати, примусила танцювати. Хурделиця. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Бурулька. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Лід, молодці.
Розглянь малюнки та скажи, що тут зайве і чому. Так, зайва веселка, тому що взимку веселки не буває. Молодець. Що зайве тут і чому? Так, зайвого тут немає нічого, тому що всі ці явища природи бувають взимку. А зараз пограємо в гру «Зимове явище чи ні?». Якщо ви бачите малюнок, де зображено зимове явище, плескаєте в долоні. Якщо ні, тупаєте ногами, а я вам допоможу. Порахуй, скільки сніжинок та з'єднай з відповідною цифрою. Перевіряємо.
Розглянь малюнок і скажи, що буде, якщо на вулиці мороз і йде дощ? Так, вода перетворюється на лід. Молодець. А що станеться, якщо йде сніг, а на вулиці тепло? Так, сніг перетворюється на воду. А що станеться, якщо піде сніг і буде сильний вітер? Буде завірюха. Розглянь малюнок і виріши сам, що станеться. Так, вірно, сніжинка перетвориться на краплинку води. Заповни пусті клітинки за адресою. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Продовжи ряд. Перевіряємо. Допоможи Катрусі намалювати картину, використовуючи код. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Розглянь малюнки та знайди 5 відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Ви добре впорались із завданнями. До нових зустрічей!